Я сьогодні вам покажу, що в мене є для рибалки. У мене є отакий спінінг, я в нього буду вивця обіца, буду на карася ходити на пружини. Я завтра піду зі другом, може ще. Це буде відео на минут 5 десь. Я його відложу, щоб потім ще раз сьогодні показати. Далі йдемо. У мене є така паличка, підставка отака. Я її буду теж завтра використовувати. Ще в мене є отака штука на щуку, типа окружена леска. Тут є гачок, ну я повісив, щоб типа вона там не запуталася, ця леска. Я буду її використовувати, коли ми з татом будемо пливати біля домика, то ми будемо ставити його на живця, на три гачка. Далі, в мене є ось така. В мене є ось така довга удочка, дуже довга. Це мого тата. Вона 5-метрова. Мій тато нею ловить, і буває, я в нього прошу. Так. І ще в мене є отака удочка, тільки вона поламалась, вона не довга. Я нею вже, походу, не буду рибачити цією удочкою. Йдемо далі. У мене є, ну, це відео буде на 2,5 минути, може, трохи більше. Ще отакі є гачки на карпа. Подивіться, ще лучше. Такі гачки. Отут вони чіпляються або на удочку, або на. Я ще не знав, як сюди вчіпляти його. Но знаєте, що сюди треба пуфіки чіпляти в цю фігню оцю. І, ну, коротше, я буду розбиратися і рибачити. Теж буду весною так рибачити. <clears throat> А це бомбочка, яку я купив за 50 гривень. Ось вона розкривається. Ось кнопка. Воно, якщо правильно закинути, воно буде ось отако. Якщо буде отако, то отако. І воно розкриється. Далі. І ще я купив тоді, помню, ще отаку ручку. Ще купив ось мій кіт, кстати. <laughs> Де? Діма. І ще в мене є ось такий підсак. Я можу зробити на нього зараз обзор. Обзорчик на мій підсак.
Кіт, ти що? Зараз як тебе цей підсак долбане. Ось отакий підсак. Ось отакий. Все, це мій підсак. У мене є така сітка, яку я можу свого кота покласти. Ну туди, пам'ятаєте, я знімав, я тоді зловив дві пліточки, то я туди їх поклав. Помните, то це та ж сама сітка. Помните, бо я знімав відео, як в Зелене озеро я хотів цього туди кинути хліб, щоб риба у таку сітку заплила, то я вже більш не хочу. Бо це, я так думаю, що це вважається браконьєрством. Чого ти кусаєшся? М? Ну і всім до побачення.